Історія світу Lineage 2. Він зробив глибоку затяжку, вдихнув дим і повільно видихнув. Більша частина його обличчя була прихована під товстим старим каптуром, а позаду нього панувала лише непроглядна темрява. У тьмяному відблиску люльки неможливо було розгледіти риси його обличчя. Він представився бардом, проте ніхто йому не повірив. Голос у нього був хрипкий і грубий. Було щось підозріле в тому, що він мандрував самотньо через ліс, повний небезпек. Однак він запропонував розповісти нам історію в обмін на їжу та тепло нашого вогнища. Хіба ми могли залишити його одного в цьому холодному лісі? Тож ми погодилися. Ми вмостилися зручніше біля багаття, тримаючи зброю на поготові, щоб використати її у випадку небезпеки, і почали уважно слухати. Ніч пронизувала холодом до кісток. Чоловік відклав люльку і почав оповідь.